Вітаю сьомикласника, а також всі ті, кому цікаві мої відео. На попередніх уроках ми з вами розв'язували системи лінійних рівнянь графічним методом. Сьогодні будемо розв'язувати такі самі системи двох лінійних рівнянь з двома змінними методом підстановки. Посилання на попередній метод розв'язання буде під цим відео. І так, метод підстановки для розв'язування систем двох лінійних рівнянь з двома змінними. Я люблю починати з прикладів, і сьогодні також давайте почнемо спочатку з прикладу. Що ми перед собою бачимо? Ми бачимо систему рівнянь двох лінійних, яка містить дві змінні х і y. Рівнянь дві, змінні дві. Отже, можна розв'язати методом підстановки. Що це означає? Ми можемо якусь змінну з будь-якого рівняння, першого чи другого, виразити через іншу змінну. І те, що отримаємо, підставити в друге рівняння. Як це виглядає? От з першого рівняння дуже просто можна виразити змінну y через змінну x. Змінну y я залишаю в лівій частині, а в праву частину переношу все, що залишилось. Тобто три мінус два ікс. Це і буде моя підстановка, яку я буду підставляти в друге рівняння. Підкреслюю її, щоб не забути, куди потім що підставляти. Раджу вам робити так само. Тож починаємо. Мінус три помножити на х, я приписую друге рівняння, плюс чотири, а от замість y вже підставляю його вираз через х. Дорівнює мінус десять. Отримали звичайне рівняння з однією змінною, лінійне рівняння. Давайте його спростимо. Мінус три ікс плюс, розкриваємо дужки, чотири множимо на три буде дванадцять, і чотири множимо на мінус два ікс буде мінус вісім ікс. Дорівнює мінус десять. Невідомі мінус три ікс мінус вісім ікс залишаємо в лівій частині. Розв'язуємо його, як зазвичай. І відомі переносимо або залишаємо в правій частині. От мінус десять в правій частині була, ми її тут і залишили із своїм знаком. Плюс дванадцять буде з протилежним знаком в правій частині. Дивіться, чому ми так можемо робити? Тому що є таке правило, що До будь-якої частини рівняння можна додати або відняти будь-яке число, відмінне від нуля. Або можна поділити або помножити на будь-яке число, відмінне від нуля. От, наприклад, зараз, коли я переношу плюс дванадцять з протилежним знаком, насправді що відбувається? Насправді я віднімаю від лівої частини мінус дванадцять і від правої частини мінус дванадцять. От в лівій частині мінус дванадцять і дванадцять скорочуються або взаємознищуються, а в правій частині залишається мінус десять, мінус дванадцять. От це підґрунтя для таких перетворень. А сенс у тому, щоб звести наше лінійне рівняння до найпростішого вигляду. Мінус три ікс мінус вісім ікс буде мінус одинадцять ікс дорівнює мінус десять мінус дванадцять мінус двадцять два. І звідси можна знайти х яким чином? Знову те саме правило. Ми можемо обидві частини рівняння в нашому випадку поділити на одне і те саме число, відмінне від нуля. От я хочу зараз поділити на мінус одинадцять. Для чого? Для того, щоб мінус одинадцять і мінус одинадцять скоротились в лівій частині, а в правій частині вийде те, що і буде іксом. Х буде дорівнювати двом. І тепер пригадуємо про те, що ми підкреслили, ми до нього повертаємось, тому що ми вже знайшли х, нам ще залишилось знайти y. І підставляємо цей вираз, в якому ми виразили y через х, замість х два. Виходить, що y дорівнює три мінус чотири, тобто мінус один. І це можна записати у відповіді. Відповідь можна записати ось таким чином: х дорівнює два, y дорівнює мінус один. Можна записати, як у графічному методі ми писали, у вигляді точки, тому що розв'язком системи лінійних рівнянь з двома змінними є пара чисел, яка задовільняє обом рівнянням. Давайте зробимо перевірку, чи буде ця пара чисел задовільняти. Першому рівнянню спочатку підставляю х і y у перше рівняння. два помножити на два мінус один, чи дорівнюватиме це трьом. Звісно, чотири мінус один буде дорівнювати трьом. Отримали вірну числову рівність і давайте перевіримо, чи буде ця пара чисел задовільняти другому рівнянню. Мінус три множу замість х на два, плюс чотири множу на мінус один, дорівнює мінус десять. Перевіряю, чи дорівнює це мінус десять.
Мінус три на два буде мінус шість, плюс чотири на мінус один – мінус чотири, дорівнює мінус десять. Так дорівнює, тому що мінус шість мінус чотири якраз буде мінус десять. Тож ми розв'язали нашу систему правильно і можемо переходити до іншої системи. А в іншій системі, точніше на її прикладі, ми зробимо алгоритм розв'язання систем лінійних рівнянь з двома змінними графічним методом. Тож на першому кроці, от бачите таку систему, ми повинні виразити з якого-небудь рівняння системи одну змінну через другу. От в цьому прикладі ми з першого рівняння виражаємо змінну х через змінну y. три ікс залишаємо в лівій частині, а мінус сім ігрек переносимо в праву частину з протилежним знаком. Далі ось тут нам потрібен чистий х, не три ікс, а чистий х. Тому ми ліву і праву частину поділимо на три. І отримаємо вже рівняння, в якому змінна х виразилась через змінну y. Це наша підстановка, до неї потім будемо повертатися, а поки що її підставляємо у друге рівняння. чотири, і оце все у нас іде наш х, тому що друге рівняння починається з чотирьох ікс. чотири ікс плюс дев'ять ігрек дорівнює тридцять вісім. Розв'язуємо таке рівняння. Яким чином ми його розв'язуємо? Множимо спочатку ліву і праву частину на три. Навіщо ми це робимо? Для того, щоб позбутися від знаменника. Коли ми помножимо на три, оцей знаменник з цією трійкою скоротиться і буде просто чотири помножене на один плюс сім ігрек. Далі ми цю трійку повинні чесно помножити і на дев'ять ігрек, і на тридцять вісім, тому що не можемо щось помножити, а щось залишити, як було. Ми все повинні збільшити втричі. Всю ліву частину збільшити втричі і всю праву частину. Тож тут у нас буде три плюс дев'ять ігрек і три на тридцять вісім, не забуваємо. Далі розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки і е, яким чином? Ігреки окремо рахуємо і залишаємо в лівій частині, а оцю четвірочку ми отам порахуємо в правій частині з протилежним знаком. Тобто в правій частині буде сто чотирнадцять мінус чотири. Отримаємо, що y дорівнює два, і далі цю двійку вже підставляємо от в цю нашу підстановку, яку ми підкреслювали на початку. Тобто оцей y, який ми знайшли, підставляємо в нашу підстановку. Для того, щоб знайти х, тому що нам недостатньо тільки y знайти, нам ще і х потрібно знайти. Знаходимо х, записуємо відповідь. Якщо є час, бажання і необхідність, то зробіть перевірку і впевніться в тому, що ви правильно розв'язали.
І я сподіваюся, що вам сподобався метод підстановки, ви ним тепер будете користуватись для розв'язування систем лінійних рівнянь з двома змінними. Бажаю вам успіхів у цьому, гарного вам дня, до нових зустрічей!